Слава Україні! Новий пакет допомоги від Німеччини. Справа щодо вбивства Фаріон. Перші випадки гарячки Західного Нілу у Хмельницькій області. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги, куди серед іншого увійшло 22 танки «Леопард 1А5» та понад 60 тисяч боєприпасів 155-го міліметрового калібру. Україна також отримає 5 гусеничних всюдиходів «Бендваген-206», один гусеничний транспортер підвищеної прохідності «Ворток», три самохідні зенітні установки «Гепард» із запасними запчастинами, дві радіолокаційні станції повітряного спостереження TRML-4D та 10 кулеметів МГ-3 із запасними стволами, 1 мільйон боєприпасів до вогнепальної зброї. Про це повідомила прес-служба уряду Німеччини. Вбивство Ірини Фаріон. Сьогодні в Галицькому районному суді у Львові відбулось судове засідання щодо продовження запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку. Суд залишив підозрюваного під вартою до 17 листопада, а продовжив строк досудового розслідування до 26 січня 2025 року. У розмові з журналістами В'ячеслав Зінченко заявив, що йому загрожує небезпека і попросив суд продовжити йому запобіжний захід. 26-річний житель Хмельницької області організував схему незаконного переправлення українців призовного віку до Молдови. За 10 тисяч доларів з людини він обіцяв допомогти уникнути мобілізації. Під час чергової спроби переправити трьох чоловіків його і затримали. Зараз йому інкримінують організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Йому загрожує до 9 років ув'язнення. На Кам'янеччині шахраї ошукали 40-річну жінку, яка хотіла купити автомобіль з оголошення в інтернеті. Як повідомляють у секторі комунікації Нацполіції Хмельницької області, кам'янчанка забула про обачність та перерахувала аферисту понад 260 тисяч гривень. Згідно з матеріалами справи, знайшовши в соціальних мережах оголошення про продаж авто, жінка зателефонувала продавцю. Узгодивши всі деталі, вона таки вирішила купувати автомобіль. Аферист пояснив, що для початку вона має оформити декілька офіційних документів, а для цього йому необхідна чимала сума. Тож продавець надіслав рахунок, на який кам'янчанка мала надіслати кошти. Однак, отримавши гроші, продавець на зв'язок більше не виходив. Про це розповідають в поліції. Наразі ж правоохоронці встановлюють всі обставини подій та просять громадян не перераховувати кошти за онлайн-покупки чи послуги наперед, а радять обирати після плату.
Перші випадки гарячки Західного Нілу зафіксовані у Хмельницькій області. Про це під час брифінгу повідомив гендиректор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. Наразі у області двоє хворих, які підтверджені лабораторно. Це 55-річний чоловік та 21-річна дівчина. Випадки між собою не пов'язані. За словами Миколи Габрикевича, обоє інфікованих цією екзотичною хворобою звернулися за допомогою практично одночасно – 31 серпня. Вони перебувають на стаціонарному лікуванні. Зауважимо, що головними симптомами гарячки Західного Нілу є висока температура упродовж тривалого часу, головна біль, біль у м'язах та суглобах, слабкість, нудота, діарея. Гарячка Західного Нілу – це вірусна хвороба, що найчастіше передається через укуси комарів. Від людини до людини хвороба не передається. У Хмельницькому з 27 по 29 вересня відбудеться сьомий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Про це повідомила прес-служба Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Цьогорічною темою є переклад як спосіб пам'ятати, що зосереджує увагу на взаємозв'язку між перекладом та пам'яттю. Учасники досліджуватимуть, як ці процеси впливають на формування культурної спадщини. Програма фестивалю включає близько 20 подій. Це і дискусії, лекції, читання, книжкові презентації, а також мистецькі й музичні проєкти. Серед учасників іноземні поети та перекладачі, а також українські митці та інтелектуали. Вхід вільний для всіх охочих. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Ми прощаємось, але запрошуємо вас долучитись до соціальних мереж телеканалу, аби протягом усієї доби бути в курсі найважливіших подій. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.